Дівчатка, всім привіт! Сьогодні зв'яжемо з вами візеруночок ажурний з весняного журналу STRICKMUSTER. До речі, на новий літній випуск журналу STRICKMUSTER є новий плейлист. Кажу вам на той випадок, якщо будете шукати візеруночок, тому що я вив'язую із весняного і паралельно почала вив'язувати з літнього номеру, тому орієнтуйтесь, знаєте, що є два плейлиста. Будемо сьогодні в'язати отакий візеруночок. Зараз покажу вам зразочок, який підготувала для вас. Називається він візерунок виноградної лози. Отак побачив дизайнер цього візеруночку виноградну лозу в цих гарних ажурних ромбах. Гарненький для літнього візеруночка, для кофточки якоїсь літньої, для пуловера навіть літнього дуже гарно підійде. Так, я взяла таку стрічкову ниточку фантазійну. Роздивляйтеся. Виноградна лоза або ж ромби, класичні ромби. Їх дуже-дуже багато, цих ромбів. До речі, і в літньому випуску їх дуже багато. Так, дівчатка, сподіваюсь, візеруночок вам сподобався. Нам потрібно набрати кількість петель кратна 26, в рапорті 26 петель. Не буде петельок до рапорту, після рапорту. Тільки 26 набираємо і плюс 2 кромкові петельки. І в рапорті одному 24 рядочки. Так, починаємо. Перший рядочок знімаємо кромкову петельку і в'яжемо 13 лицьових петель. 3, 4. Так, 13 петельок зв'язали. Далі накид, протяжка одинарна. Звичайно, хотіла сказати, накид, протяжка, знову накид, протяжка. І 5 зворотніх петельок. 1, 2, 3, 4, 5. Тепер дві петельки разом лицьовою, з нахилом вправо, накид, знов дві петельки разом лицьовою.
Накид і остання петелька кромкова пров'язуємо зворотньою. Візеруночок формуємо тільки в лицьових рядочках, в зворотніх все в'яжемо по візерунку. Накиди пров'язуємо звичайною зворотньою петлею. Це в нас був перший рядочок, другий, будь ласка, пров'яжіть самостійно. Так, дівчатка, третій рядочок. Починаємо 6 лицьових петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Накид, звичайна протяжка. Знов 6 лицьових. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Накид, звичайна протяжка. Знову накид, протяжка. 3 зворотніх петельки. 1, 2, 3. 2 разом лицьовою з нахилом вправо. Накид, 2 разом лицьовою, накид і лицьова петелька. Так, загубилася петелька і лицьова, кромкова зворотня. Це був третій рядочок, четвертий в'яжемо по візерунку. Далі п'ятий рядочок. Починаємо 4 лицьових петлі. 1, 2, 3, 4. 2 разом лицьовою, накид, зворотня петелька, накид і протяжка. Далі 6 лицьових петельок, 2, 3, 4, 5, 6. Накид, протяжка, знову накид, протяжка, зворотня петелька, 2 разом лицьовою, накид, 2 разом лицьовою. Якщо ви в'яжете класичними лицьовими петельками, то ви їх не перезнімаєте з петлі, зі спиці на спицю, просто зліва направо вводите спицю і пров'язуєте дві разом. І у вас теж вийде дві разом лицьовою з нахилом вправо. Далі накид і дві лицьових петельки. Це ми вже зв'язали п'ятий рядочок, шостий, будь ласка, пров'яжіть по візеруночку. Далі сьомий рядочок, 3 лицьових петельки, 2 разом лицьовою, накид, 3 зворотніх, накид, протяжка, 6 лицьових, 2, 3, 4, 5, 6. Накид, протяжка, звичайна протяжка, одинарна, накид і подвійна протяжка. Знімаємо петельку, пров'язуємо дві наступні лицьовою і накидаємо поверх пров'язаних зняту. Одна подвійна протяжка. Накид, дві разом лицьовою, накид і 3 лицьових петлі. 1, 2, 3. Це ми пров'язали сьомий рядочок, а восьмий, будь ласка, по візеруночку пров'яжіть. Далі дев'ятий рядочок. Знімаємо кромкову, 2 лицьових, 2 разом лицьовою, накид, 5 зворотніх петельок, 5, накид, протяжка, 6 лицьових, накид, протяжка звичайна, звичайна одинарна, лицьова петелька, 2 разом лицьовою, Накид, і залишилось у нас 4 петельки, які пров'язуємо лицьовою петлею. Це був дев'ятий рядочок, 10-й в'яжемо по візеруночку. 11-й рядочок. Знімаємо кромкову, 4 лицьових петлі, 2, 3, 4, 5 зворотніх, 1, 2, 3, 4, 5, 9 лицьових, 1, 2, 3, 9 лицьових, накид, подвійна протяжка. Знімаємо петельку, наступні дві разом лицьовою і накидаємо на пров'язані зняту петельку. Накид і 5 лицьових. 1, 2, 3, 4, 5. Кромкова, зворотня. 11. Це був 11 рядочок, 12 в'яжіть, будь ласка, самостійно. Вже потрошку вимальовується наш візеруночок. Дуже гарно виглядає на бірюзових ниточках. Так, починаємо 13 рядочок, кромкову знімаю, накид, протяжка, накид, протяжка, 5 зворотніх петельок, 1, 2, 3, 4, 5, 2 разом лицьовою, накид, знов 2 разом лицьовою, накид і 13 лицьових петельок. Дов'язуємо рапорт лицьовими петельками. Так, дівчатка, це 13 рядочок у нас, 14-й пров'яжіть, будь ласка, по візерунку і зустрічаємося в 15-му. Так, зворотня. Далі 15-й рядочок, знімаємо кромкову, лицьова петля, накид, протяжка, знов накид, протяжка, 3 зворотніх петлі, 2 разом лицьовою, 2 разом лицьовою, накид, знов 2 разом лицьовою, накид, 7 лицьових петельок, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, накид, протяжка. І останні петельки ми в'яжемо лицьовою петлею. 5 петель. 2, 3, 4, 5. Це був 15 рядочок, 16 в'яжемо по візеруночку. Так, далі 17 рядочок, 2 лицьових петлі, 1, 2, накид, протяжка, накид, протяжка, <clears throat> одна зворотня петелька, 2 разом лицьовою, накид, знов 2 разом лицьовою, накид, 6 лицьових петель, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 2 разом лицьовою, накид, зворотня петля, накид, протяжка. І останні 4 петельки пров'яжемо лицьовою. Це був 17 рядочок, 18 в'яжемо самостійно. Так, далі 19 рядочок. Починаємо 3 лицьових петлі. 1, 2, 3. Накид, звичайна протяжка. Знову накид і подвійна протяжка. Накид, 2 разом лицьовою, Дві разом лицьовою, накид, 6 лицьових. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 2 разом лицьовою, накид, 3 зворотніх, 1, 2, 3, накид, протяжка. І останні 3 петельки лицьових. Це ми вже зв'язали 19 рядочків, 20-й в'яжемо по візеруночку. Так, далі 21 рядочок. <clears throat> 4 лицьових петлі. 1, 2, 3, 4, накид, звичайна протяжка, лицьова петелька, 2 разом лицьовою, накид, 6 лицьових, 2, 3, 4, 5, 6, 2 разом лицьовою, накид, 5 зворотніх, 1, 2, 3, 4, 5. Накид, протяжка і 2 лицьових. Так, це був 21 рядочок, будь ласка, пров'яжіть 22-й. Так, дівчатка, 23 рядочок, передостанній рядочок рапорту. Першу кромкову знімаємо, 5 лицьових, 2, 3, 4, 5. Накид, подвійна протяжка. Коли вимальовується вже візеруночок і цікавіше в'язати. Так, накид, 9 лицьових петельок, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 лицьових, 5 зворотніх. Вони тут по візеруночку йдуть. 3, 4, 5 і залишилось 4, пров'яжемо їх лицьовими петельками. Це був 23-й, 24-й рядочок, пров'яжіть по візеруночку. Давайте. І все, це весь рапорт. Глянемо, що у нас вийшло. Дуже гарний ніжний візеруночок.
Дуже мені подобається. Пишіть коментарі, як вам цей візеруночок, для якого виробу в'язаного ви б його використали. Обов'язково діліться моїми відео і залишаю вам посилання під цим відео в описі на мій канал в Telegram. Там всі схемки будуть ті, що ми з вами пров'язуємо. І ще, дівчатка, якщо відео майстер-клас у нас вже був давненько і вам потрібна ця схемка, то обов'язково пишіть, тому що схеми я викладаю нових візеруночків. Те, що ми з вами зв'язали, декілька майстер-класів останніх, такі схемки я і викладаю. Тому що, якщо щось стареньке знайшли, то пишіть мені, поділюся. Всім гарного настрою і мирного неба над головою.